Це канал «Ворота своїми руками» для тих, хто поспішає. Господар покращується до самих надійних підшипників триста перших з морозостійкою змазкою, з металевими ролики, з надійною кареткою, з рівною надійною направляючою. Додаються, як завжди, уловлювачі з толщиною сталі чотири міліметри, але тепер ролики резинові. Не пластик, а резина. Тобто це більш надійна і тиха робота ваших воріт. Тепер більш детально. Роликова опора. Як ви бачите, всі підшипники з брендом «Novi Vorota». Для чого це робиться? В підшипниках дуже тяжко зрозуміти, які підшипники хороші, які не дуже. Тому бренд «Novi Vorota» маркує обов'язково всі підшипники, для того, щоб ви точно були впевнені, що ваші ворота будуть працювати довго і надійно. Обов'язково з морозостійкою змазкою, обов'язково тільки металеві ролики, потужна надійна каретка, направляюча. Ми радимо толщину сталі не менше три і шість міліметра. Можна також використовувати чотири міліметри. Направляюча повинна бути рівна з чіткою геометрією. Уловлювачі. Ми радимо толщину сталі не менше чотирьох міліметрів, але при цьому для тихої і надійної роботи ми радимо або накладки, або ролики. В даному випадку йдуть ролики, але вони гумові. Бачите, вони згинаються, гума якісна. Ворота будуть працювати тихо і надійно. Фарба не буде царапатись, і ворота будуть працювати довго і надійно. Концевий ролик. Так, а вже ж краще обирати металевий ролик, ролик, але пластиковий також працює непогано. Верхні ролики пластина толщиною сталі чотири міліметри і резинові, красиві і надійні ролики. Заглушка резинова, надійна і, в принципі, досить проста конструкція. Комплекти «Novi Vorota» обов'язково повинні бути промарковані. Тут повинен бути надпис «Novi Vorota». На підшипниках повинні бути написи «Novi Vorota». Остерігайтесь підробок. Резюмуємо. Наш улюблений надійний комплект «Господар» стає ще краще. Гарантія, як і раніше, вісім років. При надійних підшипниках, промаркованих «Novi Vorota», з низькотемпературною змазкою, з металевими роликами, з надійною роликовою опорою додаються уловлювачі, але тепер не з пластиковими, а резиновими роликами. Тобто ворота будуть працювати тихіше, не будуть царапатись. Ще один крок вперед до покращення. Обирайте надійні комплекти і користуйтесь надійними красивими воротами. З вами був канал «Ворота своїми руками». До побачення!